Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі і на довгоочікуваному продовженню рубрики «Цікавинок». Сьогодні я принесла вам велику добірку модів, котрі допоможуть додати в гру реалізму, або зроблять гру більш цікавішою, або доповнять вже створену вами атмосферу ще більше. Якщо ви раніше не встановлювали моди та хочете спробувати це зробити, у описі до відео я залишу посилання на гайд від сайту Sims Community, тож спочатку рекомендую ознайомитись з цією теорією. Всіх інших прошу залишитись на місцях, готуйтеся набивати вашу папочку Mods новими цікавими модами. Перш за все, якщо ви завантажували хоча б один мод в гру The Sims 4, то ви знаєте про такі моди, як Командний центр або Wicked Whims, наприклад. Це та сама база, основа та ґрунт, котру більшість із нас і так знає та використовує. Для повноцінного огляду цих модів потрібно виділити окреме велике відео, і це не сьогоднішнє відео. <laughs> Сьогоднішнє відео буде присвячено саме більш конкретним вузьким модам, таким нішевим, з конкретною тематикою. Для багатьох сьогоднішніх модів вам знадобиться допоміжний скриптовий мод XML Injector, котрий використовується креаторами, авторами модів. Вдаватись в подробиці не буду, як це працює, це бібліотека модів. Уважно слідкуйте за описом кожного мода при його завантаженні. Якщо на сторінці автор вказує, що його треба встановлювати, то один раз його достатньо завантажити в папку Mods і просто про нього забути до якихось оновлень, звичайно. Також хочу наголосити, завантажуйте моди свідомо, без імпульсивних рішень та перезабиття вашої папки Mods, та також тільки з офіційних сторінок авторів. Звичайно, сама добірка сьогоднішніх модів буде списком знаходитись за посиланням у описі під відео, де в Google Доці ви зможете знайти офіційне посилання кожного моду. І також, нарешті, перш ніж ми почнемо оглядати моди, ви можете помітити, що в моїй грі присутня українська мова, і ви можете спитати взагалі, а як так? <laughs> А я вам відповім про те, що наразі існує декілька варіантів локалізації гри українською. У описі під відео я залишу посилання на Telegram-канал локалізаторів. Саме цією локалізацією я користуюсь. Давати розуміння розробникам про те, що нам потрібна українська мова в іграх, це важливо, тому переводьте вашу гру на англійську, якщо ви ще цього не зробили, та використовуєте українізатори. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до модів. Хотілося б почати зі своєї звички, котра може бути і у вас, або ви її набудете з моєю допомогою. Це вимкнення надголовних ефектів А саме пломбоба, клубних знаків або знака спільної групи. Кому взагалі як, але я вже давно маю звичку вимикати пломбоб не тільки для запису геймплею, а й для самостійної гри в Sims. Якщо ви хочете поринути в гру без надголовних ефектів, ви можете зробити це декількома способами, включаючи мод, котрий я нещодавно знайшла. Але спочатку пройдемося по першим двом способам, і перший спосіб – це відключення надголовних ефектів за допомогою чит-коду Headline Effects Off. Щоб цей чит працював, спочатку потрібно ввести код розробника Testing Cheats True, потім вже цей чит. Другий спосіб – це використання командного центру, той базовий мод, котрий я вже згадувала перед цим. Швиденька інструкція для тих, хто використовує командний центр і не знає, як там можна прибрати пломбоб. Вам потрібно в режимі життя на комп'ютері вибрати пункт командного центру, далі перейти в MCCC налаштування, налаштування повідомлень консолі команд меню, далі перейти в налаштування консолі команд і вибрати кристал над головою. Ну і третій спосіб – це той самий мод, котрий я знайшла, і нарешті тепер ми можемо перейти до модів безпосередньо. Це Storytelling Toolkit Mod, або набір інструментів для оповідання. Цей мод підійде як і для самостійної гри та своєї зручності, так і для тих, хто відіграє сюжет, в принципі, як і для себе, так і для записування відео чи фотоконтенту. Щоб скористатись модом, достатньо натиснути на персонажа за допомогою зажатого Shift та лівої кнопки миші, вибрати меню Storytelling Toolkit Mod, вкладку «Різне» і відключити або ввімкнути надголовні ефекти. Окрім цього, цей мод дозволяє керувати погодою та емоціями персонажів у цьому ж меню взаємодії. Переходячи в меню Weather Control, ви можете обрати пору року та погоду, котру хочете змінити в грі. Вибравши дощ, через кілька ігрових хвилин на вулиці почне йти цей самий дощ. Так само і навпаки, щоб прибрати дощ, зробивши погоду сонячною, достатньо вибрати необхідний пункт та зачекати декілька ігрових хвилин. Вибравши меню Emotions Control, ви можете додати будь-який баф зі зміною настрою персонажа, для прикладу, щоб зробити його злим. Якщо вам колись хотілося прибрати зайвий мудлет на панелі настрою вашого персонажа, але ви не знали, як це зробити, або не хочете відкривати для цього консоль для вводу читів, вам допоможе UI Cheats Extension. Це досить відомий мод, котрий розширює можливість використання читів безпосередньо в ігровому інтерфейсі. Щоб видалити мудлет, котрий ми, наприклад, встановили за допомогою попереднього моду, достатньо натиснути на іконку цього мудлету правою кнопкою миші. І все, він пропадає. Таким чином можна видаляти будь-які непотрібні вам мудлети. Також за допомогою цього моду ви можете змінювати життєві показники, коригувати стосунки персонажів.
змінювати кількість симолеонів та допоміжних матеріалів, а також коригувати час, пори року та погоду по аналогії з попереднім модом. Повний список можливостей цього моду ви можете знайти на сторінці автора. Наступний мод – це No Z, або видалення літаючих зеток над вашим персонажем, коли він спить або дрімає. Корисно для тих, хто знімає катсцени або робить скріншоти, та і також для звичайних гравців, якщо вас просто бісять ці літаючі знаки сну. Ну а тепер перейдемо до модів, які якимось чином впливають на геймплей і допоможуть додати в гру більше деталей та зроблять її більш цікавою. Знайомтесь, це сьогоднішня персонажка Моніка, та вона допоможе нам з оглядом сьогоднішніх модів. Якщо у вас теж колись з'являлись думки про зміну постільної білизни, явище котре в Сімсі просто не існує, то ви можете додати таку можливість за допомогою мода Brand New Bedsheets, нові простирадла. Мод не додає нових анімацій, тільки нову взаємодію з ліжком, а саме зміна простирадл. На жаль, ми не можемо змінювати колір білизни, не переходячи в режим будівництва. Фізичні зміни будуть непомітні, але зате у вашого персонажа з'явиться мудлет про свіжі простирадла. Приємна дрібничка. Наступний мод – це мод Visible Hidden Needs, видимі приховані потреби. В грі ми маємо взаємодію з вмивальником, це мити руки, чистити зуби та пити воду. Це базові потреби, котрі не мають жодних наслідків в грі. Цей мод робить дані потреби видимими. Ось, наприклад, ви можете бачити у Моніки мудлет про те, що вона хоче пити. Щоб задовольнити її потребу, потрібно набрати склянку води та зробити ковток. Також з цим модом в режим будівництва додається переносна пляшка води, котру ваш персонаж може носити з собою в багажі. Набрати воду персонаж може з того ж вмивальника та втамувати спрагу як вдома, так і на вулиці. Якщо нехтувати показниками і не давати пити воду, персонаж може знепритомніти, як повідомляє автор. Якщо ваш персонаж не буде мити руки, у нього з'явиться мудлет, котрий повідомить про необхідність це зробити, а також про необхідність почистити зуби. Щодо останнього чищення зубів, зауваження від автора про те, що цей модуль запускається тільки після того, як персонаж вперше почистить зуби після встановлення цього моду. Також можлива поява карієсу, якщо нехтувати чисткою зубів. Плюсом цього моду є те, що він модульний, як я вже сказала до цього. Тобто, якщо вам подобається лише потреба пити воду, ви можете встановити тільки package файл з питтям води. Також автор дає можливість завантажити чити для спрощеної роботи з модом у розділі потреб, натиснувши на персонажа через Shift з ввімкненим кодом розробника, ви зможете наповнити потреби одним кліком. Зверніть також увагу, що для коректної роботи моду необхідно завантажити файл бібліотеки, допоміжний код для розробки моду. Якщо ми заговорили вже про чищення зубів та миття рук, підемо займемось особистою гігієною Там я також маю декілька цікавих для вас модів. 4 спільні моди, а саме корисне мило для рук, зубні щітки, функціональний лосьйон та функціональні парфуми та одеколон. Це 4 моди від одного креатора, котрі роблять предмети підставки для зубної щітки, мила, баночок з парфумами та кремчиками функціональні. Тож давайте по порядку. Мило для рук – це чудове доповнення до попереднього моду з потребами. Поставивши мило біля вмивальника, ваш персонаж зможе отримати щасливий мудлет про гарно вимиті руки. Зубна щітка. З цим модом у вас з'явиться звичка постійно ставити ці підставки для зубної щітки біля вмивальника, тому що, на відміну від мила, без котрого ваш персонаж зможе помити руки, у нього просто не з'явиться мудлет, а от без зубної щітки дія почистити зуби буде просто недоступна. А коли підставка на місці, то Моніка може без перешкод зайнятися своєю здоровою посмішкою. Функціональний лосьйон дає можливість намазатись косметичним засобом та отримати за це мудлет. Ну а парфуми та одеколон – це усі пляшечки для парфумів, які ви можете знайти в режимі будівництва та які оновив автор, будуть функціональні. У парфумів, до речі, є дві взаємодії: просто нанести парфуми та нанести парфуми з кокетливим ефектом. Залежно від вашого вибору, після анімації персонаж отримує відповідний мудлет. Мені подобаються ці моди на функціональні предмети тим, що вони використовують ігрову анімацію, а також тим, що кожен мод має базову версію для користувачів з базовою грою або версію з доповненнями, якщо ви маєте DLC з додатковими предметами в режимі будівництва. Рекомендую також перейти в опис кожного мода, щоб побачити, які DLC використані в додаткових версіях, та визначитись, яку версію завантажувати – базову, додаткову або об'єднану. Наступний мод – це Functional Personal Care Products. Він схожий на функціональні лосьйони з попереднього моду, але підійде більше тим, хто не нехтує використовувати додаткові предмети, які мають більш реалістичний альфа-вигляд, тобто текстури. Personal Care Product – це великий набір товарів догляду за собою, понад 50 видів, за допомогою котрого ваш персонаж зможе отримати безліч мудлетів при використанні цих засобів. А також він додає можливість покупки цих товарів через інтернет, а саме через смартфон персонажа. Цим модом нам допоможе Мейбл, тому що Моніка вже намазюкалась іншими лосьйонами і повторно це робити не треба. <laughs> Вмикаємо реалізм. Тож клікаємо на телефон, вибираємо шопінг вкладку Body Care Shop. На вибір у нас є 6 різних магазинів з косметичними засобами. Кожен із магазинів має, до речі, свій опис, що досить таки приємно. В кожному магазині є свої засоби для тіла. Це гелі для душу, скраби та різні лосьйони. Уявимо, що у Мейбл розбіглись очі, і вона понабирала по одному засобу в кожному магазині. Mood, я і мейкап. <laughs> Після кожної покупки ми отримуємо Повідомлення, а сам засіб вже доступний у багажі персонажа. Усі засоби, окрім лосьйонів, треба використовувати в душі або в ванній, тому відправляємо Мейбл приймати душ. Під час ванних процедур вам достатньо вибрати необхідний засіб в багажі персонажа та використати його. Засіб одноразовий, тому він пропадає з багажу, а в панелі настрою у Мейбл є тепер згадка про кожний застосований засіб. Ну і після душу ще лосьйончик можна використати, котрий, до речі, запускає анімацію нанесення, що теж є дуже приємним доповненням, та отримуємо новий модлет про нанесений засіб. Усі ці косметичні штучки ви також можете знайти в режимі будівництва в дрібних декораціях. Трошки незручно те, що кожен засіб є окремим файлом, і тоді в режимі будівництва у вас буде біля 50 штук різних додаткових матеріалів. Зате ви можете придбати ці предмети, не використовуючи покупку через телефон, або ці предмети стануть красивим доповненням при будівництві та декоруванні ванної кімнати, для прикладу, якщо ви взагалі використовуєте додаткові матеріали при будівництві. Ну, поки Мейбл ще не вийшла з душу, перейдемо до Моніки, яка продемонструє нам невеликий мод Turn on TV, а саме мод на включення телевізора. Приємна дрібничка, котра додає можливість ввімкнути телевізор і не дивитись його. Дуже життєво, скажіть. Наступний мод – це Sub Eats Mod, котрий додає кастомну їжу для доставки. В режимі будівництва ви зможете знайти ось такий пакунок, за допомогою котрого можна замовити будь-яку наразі створену кастомну їжу від цієї авторки. Наразі є трохи японської їжі, макі суші або нігірі, багети, круасани та інша французька випічка. Також є торти і пироги. Після покупки придбана їжа буде зберігатись у цьому ж пакеті, не псуючись. Достатньо відкрити пакунок, щоб забрати необхідне. Та після цього можна насолоджуватись доставкою. Як на мене, це гарне доповнення для тих, хто користується кастомними рецептами для приготування. У описі попереднього мода можна знайти посилання на схожий мод, мод на купівлю тортів. Цей мод був створений першим, та він є від іншої авторки багатьох дуже класних модів. Я користуюсь цим модом вже давно і просто не можу його не показати. Цей мод додає в гру рожеву коробку, за допомогою котрої ви можете замовити святковий торт. На вибір є замовлення звичайних тортів, які зараз є в грі. Я тут також бачу яблучний пиріг та кекс 2 та желейний торт. А також доступні великі весільні торти з DLC про весілля. Після замовлення вироби також будуть доступні всередині коробки, а також, як і у попереднього мода, цю коробку можна взяти собі в багаж, і тоді персонажі не будуть розтаскувати по шматочку торт до того, як ви поставите в нього свічки.
І плюс він не буде псуватись. В принципі, можна обійтись і без нових предметів, використавши мод функціональної банки для печива Functional Cookie Jar. Мод додає копію ігрового предмета, а саме банки з печивком, яка тепер має функціонал. Щоб взяти печиво з банки, спочатку її треба наповнити, після чого ви можете або вибрати печиво зі списку. Після вибору дії ваш персонаж трошки подумає, яке саме печиво вибрати, після чого вам відкриється меню. Або ви можете перекласти відповідальність на рандом та обрати печиво навмання. Після кожного вибору ви отримуєте повідомлення про те, що печиво знаходиться у вашого персонажа в інвентарі. Переходимо туди та даємо Мейбл насолодитись смачним печивком. Наступний мод Improved Spa Day Tablet. Цей мод додає можливість обрати більше варіантів напоїв на підставках з доповнення Spa Day. Мінус моду в тому, що він не функціонує з такими ж підставками з інших DLC, а тільки SPA, але зате в ньому є велика кількість різноманітних напоїв, котрі можна подати на цих підставках. Мод для манікюру або педикюру вдома. Можливість зробити манікюр або педикюр розділена на два окремих моди. Теж достатньо поширений мод, котрий додає можливість зробити ці процедури у себе вдома, не купляючи масажне крісло зі спа-доповнення. Достатньо завантажити мод з заміною предмета або з копією. Предмет – це декоративні лаки для нігтів, котрі тепер можуть бути функціональні. Предмет можна покласти в багаж або використовувати з того місця, де ви його поставите. Мод має кастомні анімації манікюру та педикюру. Манікюр можна робити на стільці або на підлозі, ну а педикюр робиться виключно на стільці наразі. При достатній кількості вільного місця навколо цих лаків процедури можуть робити декілька персонажів одночасно. Наступний мод – це Functional Wall Phone. І так, це старі настінні телефони, як в попередніх частинах The Sims. Автор має для вибору якраз декілька варіантів для завантаження, або ви можете завантажити усі три варіанти, як це зробила я. За допомогою телефона ви можете замовляти доставку, бажані послуги, або викликати невідкладну допомогу, дзвонити в службу по всиновлюванню, планувати подорожі та відпустки, спілкуватися з іншими персонажами, оформлювати бізнес та знаходити роботу. Якраз для прикладу, нехай Мейбл спробує знайти собі роботу. За допомогою такого невеличкого моду можна додати в свою гру трошки атмосфери попередніх частин. Наступний мод перенесе нас на кухню. Це мод Ask to Cook, Bake, Grill, Mix Drink. За допомогою цього мода ви зможете попросити іншого персонажа приготувати вам їжу або зробити напій. Припустимо, що у дівчат зламалась плита, Припустимо. Нехай Мейбл попросить сусіда приготувати їм гриль-сендвіч з сиром. Для цього, натискаючи на холодильник, вибираємо необхідну взаємодію. На вибір є приготування повсякденної їжі, випікання, виділені окремо кекси та приготування святкової їжі. Аналогічне меню є і при натисканні на барну стійку. Але повернемося до приготування. Обираємо Паскаля, сусіда дівчат, і після того, як Мейбл його якби покликала, з'являється меню з вибором страви. Обираємо сендвіч, кількість порцій, та Паскаль вже йде готувати для нас ці сендвічі. До речі, знайомтесь з третім сьогоднішнім героєм Паскалем. Поки ті двоє справляються з приготуванням їжі, Моніка вирішила піти прогулятися по району, і з цим їй зможе допомогти наступний мод, котрий додає можливість вийти на прогулянку. Так, більше не потрібно постійно давати дію йти в конкретне місце, щоб ваш персонаж пройшовся. Тепер, по аналогії з пробіжками, персонаж буде йти спокійним кроком, імітуючи прогулянку. Будемо вважати, що Моніка тільки переїхала в це місто і вирішила пройтись та подивитись, що цікавого є в районі, де вона поселилась. Ну а по закінченню прогулянки персонаж отримає відповідний мудлет. Тепер повернемося до Мейбл та Паскаля, щоб вони змогли продемонструвати наступний мод. Він схожий на попередній, але пішов ще далі у своїх можливостях, бо з цим модом ви нарешті можете відправляти персонажів побігати разом або пройтись у будь-якому місті, а не тільки в Коморебі або в Сан-Секвої. Що для цього треба зробити? Наприклад, Мейбл хоче пробігтись, та вона вирішила запитати у Паскаля, чи не хоче він приєднатись до неї. Натискаємо на персонажа, вибираємо з меню одне з двох питань та чекаємо відповіді. Якщо ваші персонажі мають низький рівень дружби або інший персонаж не в настрої, він може відмовити. Але зараз нас цікавить саме позитивна відповідь. Після того, як персонаж погоджується приєднатися, вам залишається дати дію провідному персонажу піти на пробіжку, і все, інший персонаж за замовчуванням приєднається. Для того, щоб закінчити спільну пробіжку або прогулянку, треба натиснути на персонажа, який приєднався, та вибрати дію Stop Following, тобто припинити слідкування. Нові цікаві взаємодії з персонажами, такі як прохання пробігтись разом, дуже класно розбавляють насправді геймплей. І у мене є готовий список модів на всілякі взаємодії та спілкування, який я хотіла додати в цю добірку. Але, щоб не затягувати і без цього довге відео, я вирішила вивести моди на взаємодії в окрему другу частину підбірки модів. Тому зараз саме час нагадати вам про підписку на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу частину огляду модів для вашої цікавої гри, бо насправді там я підібрала досить такі цікаві моди. Ну і наостанок хочу запропонувати вам декілька модів з заміною текстур. Замінені текстури також сприяють свіжому погляду на гру та її урізноманітненню. Перша заміна – це дефолтна заміна проїжджаючих автомобілів в містах. Мод підійде для тих, кому набридли стандартні модельки авто. Цей мод додає їхню заміну, котра виглядає трошки реалістичніше. Наступні два пов'язаних між собою моди – це моди на перефарбування брудної та чистої білизни. Для цього мода вам необхідно мати каталог з пранням. Візьмемо брудну білизну, котру Моніка змінила на початку, ось таким чином виглядає заміна, та відправимо її пратись. І тим часом заберемо вже суху білизну. У цієї заміни досить приємні кольори. Якщо ви втомились від яскравих кольорів стандартних текстур, то можете використовувати саме цю заміну. Наступні два моди будуть стосуватись телефону вашого персонажа. І перший мод – це заміна шпалер в смартфоні. Ця заміна додає приємні зображення на шпалери смартфону. Ну а якщо шпалери можна замінити, то чому б не замінити чохол для телефону? Цей мод змінює вигляд телефону, він стає не таким карикатурним, як в грі, ну і також дає на вибір 16 свотчів чохла однотонних кольорів та з різними прикольними наліпками. Наступні заміни, з котрими мені дуже хотілося би з вами поділитись, це ретекстура їжі. Від цієї ж авторки з заміною чохла ви можете завантажити ретекстури їжі. В добірку я залишу посилання на один із паків, але я дуже рекомендую не полінитись та знайти на сторінці авторки інші ретекстури страв. На мою думку, вони дуже добре доповнюють гру, не вибиваються з макса стилю та гарно вписуються в саму стилістику гри. У авторки в постах з цими ретекстурами ви також можете знайти таблицю звітності, де вказані ті страви, на котрі вже накладена ретекстура з відповідними посиланнями на необхідні паки для завантаження. Також від цієї авторки рекомендую спробувати завантажити заміну на кухонний посуд. Це миски, ножі, палочки, лопатки та столові прибори. Наразі заміни є в трьох кольорах: в білому, рожевому та блакитному. Великий плюс, як на мене, це те, що кожен предмет завантажується окремим package-файлом, а це означає, що ви можете комбінувати різні кольори різного посуду, що може створити дуже таку cute атмосферу на кухні. На сторінці авторки також є ретекстури мочалок для прибирання, миючих спреїв, ретекстура троянди, котру можна дарувати іншому персонажу, до речі. Коротше, рекомендую затриматись на сторінці авторки подовше і знайти те, що вас зацікавить. Ну і останні дві заміни – це заміни чашок для гарячих напоїв на ваш смак. Перший варіант має більш естетичний вигляд та декілька різних свотчів, в основному чорних з принтами. Ось для прикладу так чашка буде виглядати в грі. Завантажити ви можете тільки одну версію чашки, щоб заміна працювала коректно. Ну а другий варіант більш милий, Такий теж cute достатньо, але великий плюс, як на мене, це те, що з ретекстурою чашки ви отримуєте відповідний лате-арт. Це виглядає дійсно мило. Доступно в трьох варіантах: стандартні візерунки, тварини з відповідними чашками та тематика космосу. Як і в попередньому варіанті, ви маєте завантажити лише один із доступних файлів в кожному із доступних варіантах на вибір. Ну і на цьому все. Я сподіваюсь, що, по-перше, ця добірка була для вас корисною, ну а по-друге, ви не втомились від перегляду та кількості інформації. Якщо це було дійсно корисно, то я буду рада побачити ваші реакції у коментарях. Обов'язково пишіть про те, про які моди ви дізналися вперше та які будете завантажувати до себе в гру. А також дайте знати, якщо майбутня добірка з взаємодіями вам буде цікаво. Всім дуже дякую за перегляд та увагу. Бережіть себе та до зустрічі у нових відео. Чекайте добірочку про взаємодії.